Отже, дівчатка, замість чергового випуску влогу я вирішила записати для вас таке дружнє відео, таке з таким спічем, який я би доносила кожній своїй подрузі. І, власне, я це і роблю кожного разу за кавою, під час прогулянок чи просто під час наших зустрічей. Я розповідаю і намагаюся пояснити свою відповідь на запитання про те, як призупинити процес старіння. І насправді в самій цій концепції про те, як цей процес зупинити, лежить дуже хибне уявлення про те, що це можливо. Дівчата, неможливо зупинити час, ми не маємо такої влади. Все, що ми можемо, ми можемо дозрівати достойно, так, щоб протягом тривалого періоду часу ми були привабливими для чоловіків, щоб ми відчували себе красивими, щоб ми надихали інших жінок також бути красивими і продовжувати цю тенденцію. І найважливіше, що ми можемо зробити, це дорослішати в здоровому тілі, тобто дбати про своє тіло і до самої пізньої старості почувати себе добре, без болячок, без надлишку жиру, холестерину і так далі. І <clears throat> про це ми сьогодні якраз з вами поговоримо. Перший фактор, найважливіший, те, що цей процес такого, знаєте, коли дівчина перетворюється на тітоньку, починається ось тут. Це не про фізіологію в першу чергу, це психологічний фактор. Це про те, якою я себе відчуваю. І якщо в мене є наративи бути тіткою, тобто я бачила, як мої батьки, моя мама, моя бабуся, мої сусіди, там знайомі дорослішають, і мені видається, що цей формат дорослішання правильний. Тобто я стаю такою, знаєте, тривожною, дорослою, зрілою жінкою, яка всім начитує лекції на тему, як хто повинен жити, яка по відношенню до чоловіка поводиться не як жінка, як сексуально приваблива партнерка поряд з ним, а поводиться як мама. І вона по відношенню до всіх людей, які її оточують, так поводиться. Вона втомлена, виснажена життям. Вона бачила, як мама, бабуся, там чи ще хтось постійно ниє і жаліється на побут, який вони повинні організовувати, і вони втомлені від цього, і вже не мають сили, і виснажені, власне, від цього всього. І вони постійно в нервовому такому, знаєте, негативному форматі взаємодіють з іншими. І інші це бачать. Та? І це от вона, ця тітонька, вона постійно бурмоче, вона постійно зла, вона постійно зі всіма свариться, вона підстригає коротко волосся, бо важко його там за ним доглядати. Тобто вона починає бути старою. Тому я говорю, що в першу чергу цей процес починається у голові, його там потрібно спочатку зупинити, тобто переформатувати в собі образ красивої, гарної, достойної жінки. Вона не повинна в 30, в 40 чи в 50 років бути злою, злобною тіткою. І з цим потрібно працювати, тому що, власне, і це починає розхитувати наші основи, бо ми ж маємо певне уявлення про те, якими ми повинні бути в старості. І ми ці уявлення підсвідомо чи свідомо імплементуємо в наше життя. Тому в першу чергу потрібно поміняти ці уявлення. Далі дуже важливий фактор про те, що потрібно хотіти цього. І потрібно розуміти, для чого ти це хочеш. Я бачу дуже багато жінок, які, розуміючи всі наступні процеси, які відбуватимуться в їхньому житті, що доведеться багато від чого відмовитися, що доведеться бути дисциплінованими, що доведеться там робити багато різних речей, яких вони раніше не робили, вони починають давати задню, та, починають собі шукати відмазки, чому мені це не потрібно. Ну, тому що я вже і так заміжня жінка, тому що, не знаю, я вже себе як жінка реалізувала, більше я не хочу бути красивою, або там є така дуже зараз популярна думка, я хочу старіти природньо, та окей, це не про те, чи старіти природньо, чи не старіти природньо, це про те, щоб тривалий період часу перебувати в здоровому і красивому тілі. І якщо ми від цього відмовляємося, значить ми або лінуємося, або недостатньо, скажімо, знайшли, ну, в будь-якому разі лінуємося і шукаємо для себе причини, чому нам не варто вступати в цей процес. Тому в першу чергу потрібно знайти відповідь на запитання своє, власне, чому мені це потрібно. Я, звісно, починала з того, що я розуміла, що я перед розлученням я вже розуміла, що я недостатньо приваблива для того типу чоловіків, які подобаються мені. Мені подобаються успішні, реалізовані, сильні, красиві, спокійні, емоційно зрілі чоловіки. На жаль, якщо я вже собі запланувала розлучатися, переді мною постала невтішна картина, що навіть якщо я розлучуся, то для того, щоб вийти заміж за такого чоловіка, потрібно бути також йому достойною, тобто бути такою, яка його приваблює. І я розуміла, дивлячись на себе у дзеркало, що я точно не та жінка. І це запустило у мені оці процеси. Ну, я вже не кажу про онкологію, тому що в мене був складний діагноз дисплазія шийки матки, було дуже швидко, дуже потенційно можливо отримати і рак шийки матки в найближчим часом. Відповідно, я переосмислювала і стан свого здоров'я, чому я в 30 виглядаю на 40, і свою зовнішність, чому ці чоловіки, які для мене такі привабливі, не звертають на мене жодної уваги. Це проблема. І це запустило, власне, оці процеси роздумів, якихось копань в собі, пошуку істини і пошуку тої досконалої Соломії, чи тої Соломії в ідеальному форматі, яку я для себе уявляю, щоби за допомогою цього тіла я могла реалізувати свої бажання щодо класної сім'ї і хорошого чоловіка, і потенційно класного майбутнього. І, по-перше, це перша річ. А по-друге, дівчата, мені 35 років, я дуже чітко бачу зараз, і я впевнена, що і ви це розумієте, якщо ви розуєте очка, що красивим жінкам живеться легше, красивим жінкам допомагають нести сумки, красивим жінкам, в принципі, допомагають у всьому. Тобто вас оточують красиві чоловіки, галантні, які готові завжди допомогти за першим покликом, ви засипані квітами, ви йдете по цьому життю набагато легше, ніж жінка, яка озлоблена, зла і від того некрасива. Тому, ну, це як мінімум ще один аргумент задля того, щоб переглянути своє ставлення щодо того, чи дійсно вам потрібно в якомусь там певному віці ставати красивою, якщо до того ви такими не були, або коли були, це було дуже давно. Що, а далі починається вже робота над собою, яка насправді не є дуже легкою. Потрібно розуміти, що на ці психологічні, фізичні, емоційні, зовнішні трансформації, вони на це йдуть роки. Мені це забрало добрих 4 роки, коли все разом почало працювати, і десь, напевно, останній рік я вже розуміла, що я йду по вулиці, і всі чоловіки, незважаючи від їхнього статусу і там якихось зовнішніх ознак, всі звертають на мене увагу, всі мають бажання зі мною поговорити. І, знаєте, перші такі були моменти, коли там хтось каже, що там, чи можна вам допомогти, і ти звикла робити все сама, ти ж постійно все сама робила, і ти спочатку дуже здивована, що є чоловіки, які хочуть тобі допомогти з авто, допомогти тобі з багажем, допомогти тобі ще там з чимось, але потім ти вже до цього привикаєш, ти входиш у цей стан такої жіночності, привабливої жіночності і просто збираєш бенефіти, але це час. Так от, це не просто час, не час просто для роздумів там і рефлексій, це час для великої роботи. І цю роботу в першу чергу потрібно починати з фізичного, ну, окрім психологічного, це ми вже зрозуміли, та психологічно, емоційно ми дозріваємо до відповіді на запитання, навіщо мені це потрібно і якою я хочу себе бачити найближчим часом. Другий момент, власне, це фізіологія.
Звісно, враховуючи мій діагноз, я почала з лікування. Я зробила багато хірургічних втручань в своє тіло в силу там того, що я народила двох дітей, мені потрібна була корекція, навіть там з стоматологія і фігура, все потребувало удосконалення. І також я, звичайно, зайнялася власним здоров'ям, тому що в першу чергу для мене це було ключем вижити в той момент, власне, це була основна задача. Аналізи, щорічний чекап, я навчилася, як от ви проводите техогляд власного авто, я навчилася робити своїм тілом. І потрохи додавала до нього, до того, щоб правильно за ним дбати, багато потрібних речей, наприклад, БАДи, я залишу вам фото, які саме БАДи я вживаю, наприклад, якісь вітаміни додаткові, правильне харчування і так далі. Тобто я почала за таких перших кроків. Наступним кроком, не менш важливим, було заняття спортом, тобто привести свою фігуру, яка втратила форму, а може і ніколи такої якоїсь особливої форми не мала, хіба там в підлітковому віці, бо я вже в 19 була мамою, так? Я почала займатися своїм тілом, шукаючи найкраще для себе активності, які допоможуть йому трансформуватися в те тіло, яке в народі, в побуті серед більшості ми називаємо сексуально привабливим. Ну і які ж це були активності? Я пробувала дуже багато речей. Ну, по-перше, тому що зараз ми перейдемо до другого, наступного пункту про сексуальність. От в силу пошуку своєї сексуальності я починала з танців біля пілону, зі стрейчингу, з йоги, з розтяжок, тому що це додає вашому тілу жіночому гнучкості і, власне, мозок починає думати дещо по-іншому, ніж коли би ви просто займалися силовими вправами. Але, звісно, без силових вправ нікуди. Дисциплінований підхід до цього дає хороші результати аж за 3 роки. Тобто тільки за 3 роки ви з свого безформеного тіла реально почнете бачити, як з нього формуються ідеальні образи, і саме те, що хочете бачити ви, і що хоче бачити з вами на вас оцей достойний чоловік, якого ви хочете. Так? Це було дуже важливо. І зараз я займаюся вдома, хоча теж розглядаю варіант повернутися в зал. Чому вдома? Тому що мені дуже багато часу займає поїздка до залу, передягання там, і організація цих всіх процесів. Так, вдома вранці стала, дівчата, 40 хвилин щоранку. Набір вправ у мене дуже різноманітний. Я починаю зі стрейчингу, Далі я рухаюся в напрямку якихось більш силових навантажень, я користуюся фітнес-резинками, в мене є кардіо-навантаження, бо в мене вдома орбітрек. Тобто я собі комбіную для того, щоб моє тіло відчувало різні типи навантаження, і при цьому, що дуже важливо, я постійно його збільшую, тому що з віком, звичайно, м'язова частина тіла, вона атрофується, і для того, щоб її постійно тримати в тонусі, що потрібно? Потрібно займатися силовими вправами для того, щоб нарощувати ці м'язи. Не лякайтеся, коли від цього буде збільшуватись вага, тобто кількість жиру зменшується, форми стають набагато привабливішими, але вага може трошки піти далі, тому що м'язи набагато важчі, ніж жир. Далі, що стосується обличчя. <clears throat> Я не прихильник природнього старіння, тому що, ну, тобто, кожен має право на це. Але я вважаю, що якщо ми живемо в час, коли нам доступні дуже багато інструментів догляду за власним обличчям, чому би ними не користуватися? Знову ж таки, без фанатизму. У мене прекрасний косметолог, яка ніколи не дозволить нічого лишнього вколоти, яка не прихильник однотипних лиць, які зараз ми дуже часто бачимо, коли всі на одне обличчя. І вона дуже грамотно і дуже, я б сказала, по-художньому підходить до питань зовнішності своїх клієнтів. Паралельно, тобто я, звичайно, колю ботокс, я колю гіалуронову кислоту час від часу, я колю колаген під очі, тобто я користуюся по факту великим спектром косметологічних послуг, але цього мало. <clears throat> Розумієте, в чому річ? На вашому обличчі також є м'язи. І коли ви доглядаєте таким способом, наприклад, знерухомлюєте м'яз, або ж просто колите підшкірно колаген, це все має зовнішній непоганий ефект, але все одно рано чи пізно м'язи опускаються, обличчя, і що б ви з ним не робили, аж до підтяжки все одно втрачається цей ефект молодості, кут молодості і все інше. Тому йога для обличчя і масаж для обличчя кожного вечора, дівчата, по 15 хвилин в день must have. Я це роблю без олійок масажних, без нічого, просто руки, моє обличчя, і мені здається, що це має навіть більший ефект, ніж будь-яка середньостатистична косметологічна послуга. І це також про дисципліну. І, до речі, ще також важливий фактор, що зайва волога, зайва вода, яка накопичується у вашому організмі, вона також, ви стимулюєте, власне, лімфу на обличчі в тому числі. Зараз ще про тіло поговоримо.
І таким чином ваше обличчя не набрякле, бо, власне, оця набряклість, вона викликає такий, знаєте, <clears throat> тучний образ. Тобто видно, що жінка, вона запухла, втомлена, там мішки під очима. А цей масаж кожного вечора здивує вас. Але знову ж таки, ефект від цього, дівчата, ви побачите не скоріше, ніж за рік. Тому це про біг у довгу, це не спринт, це такий тривала дистанція, стаєрство. Тому треба бути готовими до цього. Тіло і м'язи, це що ви займаєтеся в залі, це дуже класно, але ж також важливо, в якому стані ваша шкіра. Я двічі народжувала, я мала дуже велику зайву вагу. Звісно, в мене з'являлися розтяжки, в мене був целюліт на момент старту, у мене навіть зараз він є, будьмо відвертими. І я працюю з цим, окрім того, що це м'язове навантаження, фізичне кожноденне, також за допомогою масажної щітки і вакуумного масажера кожного ранку ви прийняли душ, вийшли гарячими з душу чи з ванни, намазалися масажною олійкою, пройшлися по проблемних зонах вакуумним масажером, а потім по всьому тілу пройшлися масажною щіткою. По-перше, шкіра стає бархатна, її приємно торкатися, вона виглядає дуже доглянутою. Ви рухаєте таким чином лімфу, тобто знімається набряк з тіла, воно стає підтягнуте, пружне, здорове, воно на вигляд воно виглядає здоровим. І я можу вам з впевненістю сказати, що я дивлюся зараз на себе, і моє тіло краще, ніж воно було в 20-25 років, тому що воно доглянуте, воно також живиться, і воно, знаєте, таке, <clears throat> ну, скажімо, згладжене. Це дуже красиво, навіть не треба <laughs> жодних фільтрів використовувати, просто дивишся на це і думаєш, боже, яка красива жінка. <laughs> Що стосується голови і того, що всередині, значить, молодість вона в тому, що ми молоді, поки ми досліджуємо щось нове, поки ми щось нове вивчаємо, поки це нове нас цікавить, поки ми захоплені подорожами, розвагами, друзями, коханням, чоловіками, ну, тобто в нашому випадку з вами чоловіками, та? Це дуже красиво. І це дає нашому тілу енергії жити. Тобто, коли у нас є далекоглядні стратегічні плани, ми молоді. Тож навчання, читання книжок, якісь такі активності, які приносять задоволення, це дуже важлива річ. Дуже важлива, тому що це є ознакою молодості. Ви як вічна студентка, і будь-яка студентка завжди дуже приваблива для тих чоловіків, які привабливі вам. І останнє найважливіше – це повністю, повністю, дівчата, відмовитися від кортизолового життя.
Ніколи не буде красивою жінкою та, яка постійно тривожна, та, яка постійно ночами не спить, та, яка постійно хвилюється за всі проблеми світу. Відпустіться. Знаєте, оця тривожність, вона ж пов'язана з его. Коли вам здається, що ви все контролюєте, коли вам здається, що ви Господь Бог і маєте вплив на всі ситуації, якщо ви не оце зараз не порозкладаєте це все правильно, то ви просто втратите контроль і все піде не так. Ну, правда, дівчата, в тому, що живі ми чи мертві, світ від того не зупиниться. Практично нічого після нашої смерті особливо не поміняється. Тому зніміть з себе цей плащ супергероя і розслабтеся. Я помітила для себе, що я такою аж дуже привабливою для чоловіків стала не зі зміною зовнішніх форм свого тіла, не зі зміною свого обличчя, бо воно теж міняється в процесі тих трансформацій. Я стала привабливою тоді, коли розслабилась. Тому що чоловіки, вони, для них манка ця енергія розслаблення. Коли вони бачать, що жінка, от вона в потоці, вона легка в спілкуванні, вона впевнена в собі, вона не париться, там не поправляє, знаєте, з різних сторін себе і своє тіло. Тобто вона розслаблена, вона перебуває в природньому для себе стані, і вона тим приваблива, тому що такою її створив Господь Бог, манкою, такою, знаєте, чутливою, нетривожною. І, власне, ця тривожність робить жінок тітками. Так от, не варто ніколи опускатися до цього рівня, тобто триматися, власне, природнього спокою, довіритися тому, що ці процеси в вашому житті вже давно заплановані, і вам залишається <laughs> лише за цим мирно, упокоренні, в мирі, покаянні і любові за цим спостерігати. Тому немає потреби шуміти, бо шум, він навколо будь-якої жінки створює деструктивну таку ауру, так? І важливо, щоб кожен із нас формував цей спокій, тому що це не тільки тому важливо, щоб бути привабливими для чоловіків, це навіть важливо для того, щоб самим перебувати в здоров'ї, в комфорті, щоб так виховувати наших дітей, не тривожно, не з криками, не з зайвими емоціями, щоб так працювати в середовищі, де ви працюєте, створюєте там якісь цінності певні. Це важливо, тому що ми зараз дорослі, в країні війна. Ця країна потребує дорослих, спокійних, виважених людей, в тому числі жінок, які привносять дуже важливу частку у розвиток суспільства, тому що ми виховуємо дітей.
І для того, щоб наші діти не бачили оцих деструктивних наративів, тіток, які постійно агресивні, які постійно все контролюють, які вірять, що вони можуть вплинути на всі ситуації. Щоб цього не було, ми повинні показати правильний приклад і внести цю атмосферу спокою і блаженства в країну, яку нам доведеться з вами розбудовувати.